Ну що, зібрався чоловік їхати у відрядження на півроку. Та й думає: я інженер хороший, зберу для жінки таку втіху, знаєте, як їй захочеться, може, там чоловіка. Я їй зберу такого робота, який буде її задовольняти в цьому плані. Ну, та й перед від'їздом каже жінці: ось це робот Жора, він буде робити все, що ти захочеш, як, як буде така потреба в тебе. Для цього треба сказати команду «Жора вперед!» І він почне робити свою справу. Ну, пройшов час. Жінці якось не хотілось, не хотілось, але вже тако трошки заскучала за чоловіком та й думає, попробую вже цього Жору. Ну, і вона каже йому: Жора вперед. Ну, Жора, давай робити цю справу. І тут до неї доходить, що чоловік не сказав, що треба говорити, щоб зупинити цього Жору. Вона вже й так, і сяк вже не може, понімає, що зараз буде біда. Дивиться в вікно, дворник там щось замітає. І вона каже: Степанович, а ну скажіть, Жора вперед, я вам дам за це пляшку. То він сказав: Жора вперед. А Жора й переключився. Пройшов час, приїжджає з валізами в двір. Чоловік вертається з командіровки, дивиться, нікого нема. Взагалі нікого в дворі нема. Тихо, пусто, ні одної живої душі. Тільки дворник стоїть тако біля дерева спиною із двохстволкою. Каже: о, Степанович, а де всі? Він каже: я не знаю, де всі, но Жора десь рядом.
Над поточком, над поточком стелиться блакить.